В новому форматі я з перевернутою камерою, і будемо ми сьогодні говорити на таку цікаву тему, чи потрібно жінці готувати вдома, і яким знакам зодіаку зовсім противопоказано готувати вдома,
Чи потрібно жінці готувати вдома?
а яким прям важливо. Отже, у нас сьогодні такий формат.
Особенный гость.
Особенный гость буде Єва Марія.
Можно привітаюсь.
Да, але видно не буде отут от камера в нас.
Всем приветик. Всем приветик.
Отже, в нас такий буде цікавий формат. Так, ну хорошо, давайте поставте плюсик, будь ласка, чи мене видно, плюсик, чи мене чути, також плюсик є. Ми з тобою договарювалися.
Ну все.
Ні, мені зараз це заважає, тим паче я себе не бачу, я себе бачу лише на другому телефоні, я з перевернутою камерою, тому мені буде не зовсім комфортно. Отже, бачу, ви вже приєднуєтесь, супер. Не бачу, хто приєднується, тому, але бачу коментарі. Поставте, будь ласка, плюс, хто чує мене добре, бачить мене добре, два плюсики поставте.
Ну добре, я ще прийду.
Отже, в нас сьогодні тема, чи потрібно готувати жінці вдома, чи можна їсти, можна забити і їсти в ресторанах. І для яких знаків зодіаку плюс, бачу, і для яких знаків зодіаку прям важливо готувати вдома, а для яких можна просто розслабитись, не паритись, забити болт і сказати: ребята, готовка, уборка – это не мое, и я пошла по ресторанам, по ресторанам. Тому, отже, давайте почнемо з того, що кожен з вас має свою астрологічну карту, ви, бачу, приєднуєтесь. Кожен з вас має свою астрологічну карту на основі дати, місця і времени вашого рождения. В кожного з вас є Сонце, це основний знак зодіаку. Наприклад, ви родилися зараз от в цьому місяці і, скоріш за все, якщо там до якогось до 25 числа, да, ви близнюки. Да. Ось, далі йде рак. І от давайте ми почнемо з того, для яких знаків зодіаку... Ага, сонце, тобто це основний ваш знак зодіаку, да, по якому прям треба жити. Є луна, це друга планета, хоча це не планета, але астрологи називають її планетою. Євочка мені заважає. Дуже голосні звуки мені заважають. Будь ласка, або йди в кімнату грайся, або почекай 20 хвилин, в мене пройде прямий ефір і будеш кричати. Добре?
Привіт, привіт, да, всім привіт. О, вас вже багато, вже так дуже класно. Отже, і ми говоримо про те, що Сонце і Луна. Сонце – це ваш основний знак зодіаку, під яким ви родилися. Луна, її подивитися треба в натальній карті, ви можете в будь-якому астропроцесорі построїти, побудувати натальну карту і подивитися такий знак місяця, да, це Луна. Це також важливо знати, тому що по Луні жити не потрібно. Скоріш за все, більшість з вас живе по Луні, і тому у вас менше грошей, менше вообще блаженства в цього міру, да, ви досі не мільярдер, ви досі не успішна мама трьох немовлят, які мають премії, не знаю, Оскар, чи чого там, виграли кубки якісь, ви не жінка-мільйонера, да, і досі вам приходиться готувати вдома, якщо ви того не хочете. Так от, якщо ви не хочете готувати вдома, почніть робити СЗД, жити по своєму сонцю, а луну треба розслабляти. Отже, ви в будь-якому астропроцесорі будуєте свою натальну карту, вбиваєте свої дані, дивитесь, де знаходиться ваша луна. Ваша луна може знаходитись либо в тому самому знакі зодіаку, де ваше сонце, і тоді вам повезло. Далі я розкажу, кому потрібно готувати, прям must have, ви прям маєте вдома готувати. Да? А деякі з вас мають луну не в тому